Всім добрий день! Сьогодні я хочу записати для вас випади в бік. Випади в бік і також варіанти ускладнення цієї вправи. Окей, тобто спочатку ми проговоримо техніку виконання. Вдих. На видихі піднімаємось вверх. Опускаємось спокійно на всю стопу, не виходимо з коліна вперед, таз далі назад, бедро до паралелі з полом, вдих і видих. І будемо робити по зміну вправо в лівий бік. Видихаємо. Вдих і видих. Вдих, таз назад, видих. Не забувайте, що коліно у нас йде за носком, так? Куди б у нас носок не повернувся, коліно йде за ним. Вдих, видих. Поїхали. Зробимо 8. 7. 6. Зажатий прес сильно-сильно. 5. 4 залишилось. Ще 3. Спокійно, не навалюємось на ногу, м'яко приземляємося. 2. 1. І легше всього далі розкручувати по 3. 1, 2, 3. Далі у нас буде ускладнення через 3 і на 4 вверх. Угу. Вдих, видих, вдих і видих. І ще. Вниз, таз назад, вниз, вниз і вверх. Ще. Так у нас більше працюють приводящі м'язи. Угу. І вверх. І ще. Вдих, видих, вдих і видих. Вниз, вниз, вниз. І по останньому зробимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре, тепер з поворотом. Також на 4 рахунки. 1, повертаємось. 2, 3 і 4. 1, 2, 3, 4. Поїхали. Вниз. Повертаємось. Вниз. І не забувайте, що коліно у нас йде за носочком. Оп. І ще. Вдих. Видих. Вдих і видих. Вниз. По останньому разу зробимо. І ще. Також ще один варіант ускладнень. 1, 2, присіли, 3, 4, піднялися. 1, лише вагу тіла на одну ножку, на дві. Присідаємо, коліно у нас також вперед не виходить, таз назад. 3 і 4. 8.
Угу. 7. 1. Звернули увагу. 2, 3. Все на однакову кількість рахунків. Ще. Вдих. Видих. Вдих і видих. Разом коліна за носками, лише на одну і вверх. По останньому разу. Вниз. Разом. Вниз. І вверх. І ще. Разом. Добре. Трішки змінимо. 1. Далі. 2, 3, 4. В один бік. Назад. Лише на одній і вверх. 1, 2, 3, 4. В інший. 1, 2. Не спішіть. 4. Ще. Вдих. Видих. Вдих. І пружинимо лише на опорній. Вниз. Назад. Вбік. І ще. Вбік. Назад. Вбік. І вниз. На одній. І вверх. Ще по одному разу зробимо. Вниз. Назад. Вбік. І вверх. І в інший бік. Вниз. Назад. Добре. І тепер також. 1, 2, 3, 4. 1. Коліно. 2, 3. Лише на цій нозі залишаємося. 4. На опорний. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Роблю все медленно. Не виходить коліно вперед. Ще. Ще 4. Хоп. Опускаємося. Ще 3. Таз назад. Ні в якому разі не нехтуємо технікою. Ще 2. Як би не хотілося вам швидко це зробити, наші коліна, наші суглоби важніше за все. Останній раз. Добре, давайте з цього положення. Вдих, видих. Лишаємося лише на цій нозі. Вбік, коліно до себе. Вдих, лише на опорні. 8, 7, 6, 5, 4. Вага тіла лише на одній нозі. 3, 2, 1. Змінюємо сторону в цей бік. Поїхали. Випади зробили. 8, 7, таз назад. 6. Відчувається лише стегно, ягодиця. 5. Коліно вище. 4, 3, 2. Зажатий прес. 1. Добре. Тут хоп, піднялися. Вдих, видих. Подихали.
Далі у нас іде лише в один бік. Повернулись і вперед. Вниз і вперед. Покрутились на п'яточки, пам'ятаємо, як циркуль, п'ятка йде за носком. Го-го. 8, 7, 6, 5, 4, ще 3, ще 2. Останній. Добре. З цього положення змінюємо інша нога. Вдих і видих. І ще 7, 6, 5, 4, ще 3, ще 2. Останній раз. Добре. Вдих, видих. Подихали. Спокійно. Прямі ноги. Давайте потягнемось лише вперед. Дві руки вище голови. І ніколи також не нехтуйте нашою заминочкою. Ще 4. Рівні ноги. 3, 2, 1. Добре. З круглою спинкою вверх. Хребет за хребцем. І ще два рази вдих, видих. І останній раз. І дуже вдячна вам за тренування. Все, до побачення, до нових зустрічей. І напишіть мені, будь ласка, що ви хотіли подивитися, відео, на яку групу м'язів ви б хотіли подивитися на наступний раз. Все, до побачення, гарного дня!